Вітаю! З вами Євгенія, менеджерка відділу консультацій житлового району «Сади Рів'єри». І зараз я розповім вам, як просувалися роботи на будівельному майданчику в червні. У 13-й секції продовжується фарбування фасаду та нанесення декоративної штукатурки під цегли з боку двора. Також триває монтаж кронштейнів і екранів кошиків для кондиціонерів. Будівельники розпочали встановлення відливів за холодними переходами та парапетами. Завершується монтаж поверхових електричних щитів, а на поверхах ведеться встановлення електричних квартирних лічильників. Разом з цим ми монтуємо трансформаторні щити в електрощитовій. У місцях загального користування вже встановлено сантехнічні щити та гребінки. У квартирах стартував монтаж радіаторів опалення. Також завершено фарбування та шпаклювання ніш із гіпсокартону для щитів і підготовку поверхів до фарбування. Ведеться оздоблення. Фарбуємо стіни та стелю в місцях загального користування, а в ліфтових холах наносимо декоративну штукатурку. Готуємо документи для введення ліфтів в експлуатацію. На перехідних та відкритих балконах квартир укладаємо плитку. І вже зовсім скоро розпочнемо технічну інвентаризацію секцій. У 12-й секції триває утеплення та оздоблення фасаду з боку двора. Монтуємо огородження балконів, встановлюємо кронштейни для кондиціонерів. Також виконуємо кладку стояків вентиляції у квартирах. Системи водопостачання та опалення пройшли опресування та випробування. Ведеться влаштування стяжок у квартирах і продовжується кладка зовнішніх та внутрішніх стін на першому поверсі. У секції 11 зварюємо та монтуємо огородження балконів. Працюємо над утепленням фасаду, його фарбуванням і нанесенням декоративної штукатурки. Монтуємо кронштейни для кондиціонерів. В червні було завершено утеплення стін комерційних приміщень і встановлено вікна з боку двора. Будівельники перенесли паркан. Наразі вони працюють над благоустроєм тротуарів і паркінгу перед комплексом. Також ми залили стяжку ганку вхідної групи і вже починаємо її облицювання плиткою. У 10-й секції продовжується монтаж сходових маршів. Завершено кладку зовнішніх стін другого та третього поверхів і вже активно працюємо над четвертому. Як бачите, роботи тривають у всіх секціях динамічно та системно. Дякую, що слідкуєте за новинами з будівництва разом із нами. До зустрічі в наступному відео або в відділі консультацій.